Всім привіт! Сьогодні розкажу про такий фотоапарат Panasonic T C два. А, якщо брати, ця моделька випускалася на ринок Японії і Америки. В, на Європу йшла трохи інша е, назва моделі, але в інш, всьому іншому це одна і та сама модель, можна сказати. Цей фотоапарат є е, захищеним. Е, якщо брати по параметрах, то він вже втратив свою актуальність, тому що вже стара є моделька. І ну, чотирнадцять мегапікселів. Е, вони пишуть, що е, до мінус десяти градусів Цельсія, це або чотирнадцять по Фаренгейту, він буде працювати. В Карпатах я його використовував приблизно при мінус двадцяти, це піднімаючись на підйомнику і перебуваючи десь півгодини на е, Захар Беркут. Підйомник, це Славський. Ось так. Він брався з eBay, новий був напряму з Японії. В комплекті кабель для синхронізації з комп'ютером, тюльпани для телевізора, акумулятор з вилкою американською, але є перехідник і зручно те, що він компактно складається, а не стріщить, як в наших. Акумулятор на дев'ятсот сорок міліампер годин і тримає до сих пір. Не вздувся. І макулатури тут диск був оригінальний, кілька інструкцій є навіть на російській мові.
Гарантійний талон. Також для того, щоб користуватися технікою, яка має захист від води, то все одно бажано прочитати інструкцію. Тому що тут роз'яснюється, як обслуговувати таку техніку, як за нею чистити її, ще й навіть на жовтому папері. І є така ж сама майже це кольорова інструкція, так само, де показано, що, що може призвести до порушення герметизації, що навіть якась піщинка, волосок, тобто все це сприяє тому, що е, через силіконові прокладки буде потрапляти вода. Також тут є блок від відкривання якогось. Е, і що після користування в морській соленій воді бажано промивати у прісній воді. Ще одна велика інструкція з тим, як налаштовувати телефон. І знову ж таки показано, що і як чистити. Також в комплекті, десь в мене в іншому місці лежить, була, була в мене ось така щіточка. Ну, десь вона ще лежить. Так що регулярно перед тим, як використовувати його в морі або в походи в гори, то я прочищав нею силіконові частини. Ось, наприклад, з таким талоном прийшло. Прийшов він з eBay в одинадцятому році. І можна сказати, що чотири роки він вже працює справно. Це сума, яку я заплатив тоді за нього. І тут просто особисті дані заклеєні.
Якщо ще по сам фотоапарат, то він йшов ось в такому силіконовому чохлі, що доволі зручно і не один раз спасало його. Наприклад, ось це з'явилося після того, як ним спробували пограти в баскетбол. Спочатку я не помітив, що відірвалося частина, ну, був надрив, а потім вже от, ну, летів він далеко. Ось, тобто цей чохол його спасав. Він був, як я вже казав, при мінусовій температурі, при плюс сорок він так само е- був, лежав в машині. Його лиши, е- я його лишав в машині. Також він був в холодній гірській річці, купався, в морській воді солоній був. Але все справно працює. Якщо по візуально, він був розмальований маркером, до сих пір ще лишилося. Тріщин за цей час на корпусі не з'явилося. Це метал. На шклі то є подряпинки дрібні. Ось вони вказують на корпусі, що десять метрів це є захист, глибина, на яку можна пірнати. Я приблизно пірнав на глибину метрів п'ять-шість. Два, з двох метрів його можна кидати. Він літав із більшої висоти. Два метри мається на увазі, що це просто ви, наприклад, підняли руку, і він вас впав. А він літав, його кидали. Надіюся, що інша людина злапає, але не злапала і, ну, доволі сильно впав. Це було на ґрунт він впав. Є два відсіки, от такий лок з червоною позначкою, коли відкрито і закрито. H D M I і його е, вихід для тюльпанів. За цей час, якщо подивитися на прокладку, то ну, вона не змінена. Тобто не потріскана. Відсік для акумулятора. Як я розумію, також її можна замінити, відкрутивши цей гвинтик, і поміняти. Також читав, що є спеціальний силікон, який так само можна на неї нанести, але я тільки її чищу перед тим, коли знаю, що буде якийсь екстрім для цього фотоапарату. Ось така.